Друзі, всім привіт! Давно не записував відео для вас. Не було тем, та і трошки зайнятий був. Можливо, навіть натхнення. Але вчора поговорив з одним товаришем. Такий спор двох псевдоавтомобілістів вийшов з приводу повного приводу на автомобілях. Чи потрібен він, чи не потрібний. Що вам сказати? Я їжджу на повному приводі і вважаю, що він для мене, ну, фактично не потрібний. Але те, що він в мене є, ну, прикольно. Чи варто за нього доплачувати, коли ви купуєте нове авто? Ну, не знаю, тут треба в залежності від того, яка різниця в ціні. Якщо це авто вже вживане, то там переплати майже немає ніякої. От. В чому ж різниця? Да? От для мене один такий показник це скільки колес у вас крутиться. Наприклад, ви стоїте на льоду, одне колесо у вас пробуксовує. Скільки у вас коліс, які мають зацеп і які повинні вас витягнути із цієї ситуації? Одне. Коли у вас повний привід і одне колесо у вас пробуксовує, то таких коліс, які повинні вас витягнути із складної ситуації, три. Тобто повний привід, як мінімум, з даної точки зору, в 3 рази краще, ніж монопривід. Да, зими у нас не сніжні, тут тільки в лютому трошки снігу, але асфальт сухий. Ну, це ж не означає, що ви повний привід тільки зимою використовуєте, правда? Це і літом, коли ви з'їжджаєте на ґрунтовку якусь, на пляж, там, в ліс, підйоми в горку, не знаю, навіть та сама поїздка в Буковель, да, там, де до деяких отелів треба підніматися, що навантажується авто, не може виїхати, якщо це малолітражечка якась. От. Ну і осінь, грязь, хто виїжджає з асфальта, він розуміє, що впевненість набагато більше, коли в тебе повний привід, ніж моно. Щодо витрати пального, є витрата пального на повному приводі значно більша, ніж, ну, це в залежності від того, яке авто, мабуть. Але здебільшого, з ким я спілкувався, то витрата на повному приводі більша. Незначно, але більше. От, тому при виборі автомобіля, ну, я надаю перевагу завжди повному приводу.
Як вам обирати кожному по своєму гаманцю, бюджету і по тим умовам, де ви використовуєте автомобіль. Але іноді бувають різні ситуації, і повний привід є повний привід. Дякую за увагу. Ставте ваші лайки, залишайте коментарі, можливо, хто не згідний. Давайте з даного приводу поспілкуємося. У кожного свої аргументи, і цікаво було б їх почути. Все, до наступного відео.